Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні не в Трускавці, я сьогодні в своєму найулюбленішому місці в Карпатах. Біля Східниці недалеко село Рибник. Чудові пейзажі, краєвиди. Весна в Карпатах триває. Дуже багато дерев зацвіло, зараз якраз цвіте терен, а внизу долина річки Стрий. Неймовірна красота. Сюди вже приїжджає дуже багато туристів. Це вже дуже відоме місце. Колись років 10 тому тут взагалі людей майже не було. Там вдалині знаходиться село Довге, і ця вся частина мала бути затоплена і мало бути Карпатське море і велика гідроелектростанція, але це ще мало бути за Союзу. А зараз воно все виглядає так. Річка оминає гори. Після цього я поїду в село Довге, там є така чудова велика качеля, там є велика хресна дорога на гору Небесної Сотні, також є водоспад Лазний. Чудові місця для подорожей. Якщо приїжджаєте відпочивати в Східницю чи в Трускавець, то тут є куди з'їздити і є що подивитись. Друзі, сюди навіть приїжджає екскурсія від Трускавець 365. Тут екскурсія називається, і не тільки від 365, тут екскурсія називається Карпатська Швейцарія. Друзі, дуже гарно тут. А це ми вже в селі Довге, якраз оце річка Стрий. Дуже широка річка, чиста вода. Я хочу через підвісний міст перейтися до такої качелі. Така дуже велика качеля над прірвою в цьому селі. Ось там така дерев'яна церква є. Одна, а тут з цієї сторони інша. Дуже багато, друзі, є змій, зустрічав по дорозі. Зараз весна і в них активний період. Ось така качеля з такими дуже гарними краєвидами. Це вже національний парк Сколівські Бескиди. Вибачайте за відео, у мене камера розрядилась вже і прийшлося знімати на телефон. Тут як сильно розгойдатись, аж дух перехоплює.
Ось таке село зараз має вигляд весною. Водоспад знаходиться в кінці села, друзі. А тут якраз там гора Небесної Сотні найвища, і там туди по хребту йде хресна дорога. Такий підвісний міст. Влітку тут, особливо на вихідні, дуже багато людей буває, і буває черга, щоб погойдатись на цій качелі. І осінню тут дуже приїжджає багато людей збирати гриби. Звідси видно блистить, там якраз є 14 стацій хресної дороги. А це я вже, друзі, в село, оце верніше хутір Гута, зразу біля Східниці, десь орієнтовно 2 кілометри. Живуть тут люди старенькі. Зустрів три дідуся, яким вже за 70, одному вже 90 років. Немає ні дороги, ні стежки. Я просто не уявляю, як вони тут виживають. Але весна прекрасна. Колись тут вирувало життя, зараз вже цей хутір майже покинутий. Близько десь 15 є тут будинків, але живуть тільки десь в 4. Ви бачите, як люди пересуваються, стежки майже не видно. А тут я був біля хати однієї, і одному дідусю 90 років. 90, і він не має нікого. Я не уявляю, як вони тут ходять в магазин. Наприклад, чи тут до них хтось довідується. Можливо, якісь соціальні служби. Ну, дороги немає, друзі. 2 кілометри ось такої стежки.
Зараз воно все гарно виглядає, а влітку тут трави по пояс. І взагалі нереально пройти. І дуже багато карпатська гадюка і вужі тут водяться, дуже їх багато. Єдине з благ цивілізації, добре, що є просто світло. Ось так цей хутір виглядає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків і коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось тут в цьому хуторі церкви немає, тут є тільки така капличка. Так що, друзі, всім гарного дня, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!